Шукай благородну. Благородну мається на увазі не в плані її походження, там, знаєш, з, з паспортом родослівно, як чихуахуа, знаєш, там, типу, <laughs> сім поколінь, <laughs> прививки, там. Я не про це. Я про внутрішній стан, коли вона має здорову самооцінку, повагу саму до себе і повагу до своїх батьків, тоді вона буде його поважати. Якщо вона не має цього до своїх батьків, якщо вона не має цього до своїх оточуючих, вона не буде мати це до нього. А для чоловіка в житті повага жінки – це одне з ключових таких джерел його енергії, скажімо так, якою він живе. Тому шукати або, скажімо, дивитися на благородних дівчат. Ем, вірність. Ось, напевно, теж одна із таких якостей. І теж така е, риса, яка на сьогоднішній день абсолютно непопулярна є. Сьогодні світ, <clears throat> світ виховує в жінках таку, е, я би сказав, свавільність. Ось. А я би сказав, що ну, Біблія показує еталон жінки як покірливої жінки, яка вміє коритися лідерству свого чоловіка. Якщо вона в бунті проти свого батька, проти матері, якщо вона в бунті проти всіх, вона така королева, вона прям така вся, вона така, така, така буде по відношенню до чоловіка. Ось. Ем, Біблія показує відносини між чоловіком і жінкою як відносини у Ісуса Христа і церкви. І Біблія закликає жінок коритися чоловікам, як Христо, як церква кориться Христові. Не з примусу, не зі страху фобії, а з благоговіння, є таке слово релігійне, але воно дуже класно відображає оце правильне відношення, коли жінка шанує вищу владу, яка над нею. Це влада від Господа. Чоловік несе відповідальність за свою сім'ю, і він достойний поваги, як глава сім'ї.